З початком широкої війни громадська організація «Олександра і С» за підтримки міжнародних організацій на грантовій основі розпочала працювати з внутрішньо переміщеними особами та місцевими мешканцями.
В кінці лютого починаємо знову працювати в офлайн, ну, в офлайн формі з людьми, які постраждали від військових дій, від військового конфлікту, В П О і також мешканці міста Запорі-, мешканці міста Запоріжжя. Чому саме? Тому що Олександра була створена для задоволення потреб соціальної сфери населення, і зараз, як ніколи, в цьому є дуже велика потреба. Чому? Тому що ми працювали саме з групами в онлайні і офлайні, але зараз бачимо, що більше потреба виникає саме через офлайн роботу. І через це ми готові взяти на себе такі виклики для того, виклики, чому? Тому що Запоріжжя, і саме для того, щоб працювати. Наша громадська організація «Олександра і С», вона вже десятий рік працює, і люди дуже часто кажуть, що вони про нас нічого не знають, але я вважаю, що знають ті, ну, кому необхідно. До дві тисячі двадцять третього року у нас був грант, і ми працювали з міжнародними організаціями саме в рамках гранту, де були створені у нас групи самодопомоги, де були у нас створені там інші форми працювання і з дітьми, і з дорослими. І все. І зараз у нас наразі немає підтримки фінансової, але не завжди фінанси вирішують це. Я вважаю, що є бажання, є професіоналізм моєї команди, є професіоналізм, і за що я щиро дякую людям, які відвідують наші зустрічі, і є партнерство навіть вже в цих формах роботи, там, де ми можемо про це зараз говорити сміливо.
Громадська організація «Олександра і С» почала своє існування ще десять років тому. Її засновники працювали у соціальній сфері багато років і бачили необхідність підтримки ментального здоров'я та зміцнення психологічного стану мешканців міста ще тоді, коли війни не було. Засновниця громадської організації Людмила Маслова має двадцять років досвіду у цій сфері і стверджує, що
Важливо общ- е, е, спілкування людей між собою, щоб, щоб вижити в цей тяжкий, важкий період.
Наразі у нас діють вже дві групи самодопомоги. Одна група у нас організувалась як учасники проєкту великого, як він був раніше, фінансований проєкт фондом «Східна Європа». І е, до нього долучалися дуже багато громадян з е, тимчасово окупованих територій Запорізької області, Донецької області, Херсонської областей та інші. Наразі вже багато нових учасників в цій групі самодопомоги, бо е, діяли розповіді, е, люди ділилися зі своїми родичами, друзями, знайомими, і тому наразі вже ця група нараховує, мабуть, більше сорока учасників. Друга група самодопомоги у нас складається, ну, з дуже різноманітних людей. В більшості вони були послідовниками наших таких навчально-інформаційних заходів, тренінгів, інтерактивних занять, і тому вони також, ну, їх підтримка направлена на підтримку ресурсності, інтеграції, соціалізації. У людей дуже багато запитів стосовно іноді підвищення кваліфікації, іноді там різноманітної інформації щодо підвищення особистісного розвитку, іноді просто психоемоційна підтримка, підтримка ментального здоров'я. Ми працюємо з людьми похилого віку, і вони мають, приймають участь у групах самодопомоги, вони приймають участь у таких творчих зустрічах, є великий запит саме на таку соціалізацію, розвиток активності, бо перш за все вони потребують такої життєстійкості і активності в своєму віці. Також дуже часто звертаються і молодь, яка і потребує нових знань, і просто підтримки, бо наразі знову ж через онлайн-навчання обмежене є спілкування, тому долучаються і дуже цікаво спостерігати, коли якраз різновікові групи об'єднуються, підтримують друг друга і навіть саме пропонують якісь спільні заходи, які були б для них цікавими.
Особисто я е, зустрілася з Мариною Володимирівною з, з особистих питань. І це була така дуже травматична історія, і вона е, мене, вона мені запропонувала прийти на групу е, і спробувати, е, як це буде мені з моєю історією там. Коли я потрапила сюди, мені дуже сподобалося, побачила дуже багато цікавих людей, дуже різноманітних, і всі вони такі зі своїми історіями, зі своїми травмами, зі своїми перемогами. І це було дуже цікаво. Найцінніше те, що поза межами цієї групи ми продовжуємо спілкуватися, зустрічатися, і це дає нам величезний ресурс. Ви можете побачити це з цієї картинки, це ми самі малювали на групі. І ви можете з цієї картинки побачити, який ресурс ми тут маємо і черпаємо. Я вважаю, що це дуже цінно, що люди тут зустрічаються, починають дружити, а потім ще й спілкуються поза, поза групою.
Люди працюють дистанційно, живуть дистанційно, тому вони з радістю зустрічаються, спілкуються. Ми бачимо дуже багато обіймів. У нас дуже радісні такі зустрічі людей, які вже знають друг друга вже, які заново знайомляться з кимось новим.
Про тренінги, які проводить громадська організація «Олександр і С», я дізналася від своєї помічниці, яка має статус внутрішньо переміщеної особи і відвідувала вже ці тренінги. Вона була дуже задоволена і тому запропонувала і мені відвідати ці тренінги. Маю дві вищі освіти і в минулому році закінчила аспірантуру та здобула наукову ступінь доктор філософії. Тому для мене протягом всього мого життя пріоритетним є навчання, саморозвиток, самовдосконалення, що й було головною мотивацією для відвідування тренінгів. Крім того, я адвокат, постійно спілкуюся з людьми, і тому спілкування з людьми саме з цією категорією людей, які відносяться до найбільш вразливого верств населення, для мене це було цікаво і необхідне, оскільки починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року я працюю як, як практикуючий адвокат, але з дві тисячі одинадцятого року я працюю в соціальній сфері. Саме соціальна сфера є для мене пріоритетною, і інтереси цієї категорії населення були мені цікаві.
Питання, що пропрацьовується фахівцями на тренінгах, наразі актуальне для багатьох людей, особливо під час війни.
Ми розглядали дуже багато різних питань. Питання домашнього насильства, питання е, е, навіть роду і впливу роду на е, життя людини, е, питання самовдосконалення, питання виховання дитини, питання е, взаємовідносин з батьками. Всі ці питання, вони дуже важливі, і кожне, е, кожне заняття, воно було різним і було дуже цікавим для кожного. Перш за все, завдяки психологу, яка проводить ці заняття. Марина Володимирівна Рабаджин – це психолог з великої букви. Саме вона на своїх заняттях, вона відчуває кожну людину, вона допомагає кожній людині на якомусь спільному занятті, спільній темі розкрити питання і проблеми кожного. І це було дуже цікаво і мотивувало ходити.
Чудово розуміємо наразі травматизацію людей, потреби людей, тому залишаюся з ними, незважаючи, чи є у нас фінансування, якісь допомога інших організацій, чи її немає. Але ми залишаємося з людьми і намагаємось відповідати їх запитам, потребам А головне – зберігати спілкування і душевну підтримку.
До речі, діти зараз дуже обмежені у необхідному спілкуванні, тому в планах реалізувати багато цікавих заходів з цього приводу.
Для дітей у нас, я думаю, що як потепліє, вже по весні відкриються також групи підтримки соціальної роботи з соціальним педагогом, соціально-педагогічні групи. Вона, вони вже діяли, у нас декілька груп, мабуть, шість випустилось, і ми будемо продовжувати це, коли буде тепло. Є і творчі заняття, є і також психосоціальна підтримка для дітей, які, можливо, пережили травму. Дуже багато у нас дітей військовослужбовців і взагалі є сім'ї військовослужбовців. Тому ми запрошуємо на групу самодопомоги, на будь-які наші заходи, на навчальні, на інтерактивні, на тренінги людей всіх категорій за запитом. Ми обов'язково формуємо ту тематику, яку запитують люди, чим вони цікавляться, наші учасники, підбираємо то, що буде корисно. Також ми ведемо співробітництво з навчально-практичним соціальним центром кафедри соціальної роботи та богослов'я класичного приватного університету. Ну і іноді за запитом людей також запрошуємо фахівців, які ведуть інтерактивні заняття, інформативні заняття, тренінги. Тому всіляко нас також університет підтримує.
Я дякую всім партнерам, дякую всім організаціям, які працюють з людьми у місті Запоріжжя, тому що в цій сфері немає конкуренції, в цій сфері тільки може бути підтримка, допомога, і ми працюємо заради людей.